Зупинись, дитино моя. Дозволь мені зараз помолитися за тебе. Господи, Ти знаєш її переживання та тягар, який вона носить у своєму серці. Я прошу Тебе зараз втішити її особисто та стерти смуток. Будь ласка, позбав її тривоги та оточи своїм миром, як щитом. Господи, Ти знаєш кожну ситуацію, з якою вона стикається, і навіть кожну волосину на її голові. Будь ласка, благослови кожен аспект її життя, допоможи їй пройти шлях, яким вона йде, наповни серце своєю любов'ю та миром. Найважливіше. Мій Боже, дякую Тобі, що Ти прощаєш її гріхи, навіть ті, що скоєні через біль та занепокоєння. Вона виливає все до Твоїх ніг і просить: очисти її своїм святим словом, доторкнися милосердною рукою, дозволь спокійно заснути. Вона вірить, що Твоє милосердя оновлюється щоранку, приносячи нову силу та світло. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши «Амінь» у коментарях і поділися нею з тим, кого любиш. Сьогодні допомога прийде.